Мене, власне, надихнула на цю, скажімо, на цей серіал, на цю серію відео про німецьку мову, про вивчення німецької мови, розмова з Ларисою Скрипкіною. Вона і Женя, а також їх двоє діток, це така інтелігентна сім'я, молода сім'я, вони з нашого будинку, от, вони зараз живуть в Німеччині. От те, що вона мені розказала, те мене і спонукало, щоб вам передати, скажімо, такі автодидактичні знання вивчення німецької мови. Взагалі-то я пропоную людям або навчаю людей, треную людей, як вивчати три мови відразу. Тому цей курс – це швидше для тих, хто попав в таке середовище німецькомовне, і кому терміново потрібно якби війти в нього. А це неможливо без мови. І він не буде мене слухати. Йому потрібний такій людині потрібний короткий курс. Дуже короткий, дуже стиснутий, щоб допомогти їй якось орієнтуватися в цьому німецькому мовному світі. Тому мене звуть Yuri Besarab. Ви натисніть, будь ласка, на Gefällt mir або там подобається, Teilen, це поділитися з іншими. І ми розпочнемо. І так, дивіться, треба ще закінчити те, що стосується вимови. Через те, що це якраз в підручниках про це не говориться. В іноземних підручниках, чи буває в наших підручниках, особливо не говориться в сенсі не розглядається через рухи. Тому все це, що я вам буду розказувати, це якби мій досвід вивчення німецької мови і інших мов за допомогою методик Валерія Курінського. Я його ще буду згадувати не один раз. І так, повернемося до вимови. R в кінці слів воно вимовляється як А. Наприклад, VL. Да? R вимовляється, запишемо як А. Можливо, іншим кольором. Як А. Українське, дуже схоже на українське А, тільки з німецьким фокусуванням. А. Воно таке буде трішки-трішки інакше. Все ж таки. В словах, наприклад, VL. VL. Бачите, тут оце І читається як І. Іменно як І, а не І. Хоча правило є, що в закритому слові, в закритому складі цей І читається як І. Українське дуже схоже на українське І. Але тут це буде І, а Р читається як А. Потім також, якщо ми візьмемо слово, наприклад, Lehrer, да?
Lehrer. Те ж саме. R в кінці читається як А, Lehrer разом. А дивіться, Е разом з Е читається навіть як А. Lehrer. Це ще один такий дуже важливий варіант. Lehrer. Тут як Е читається, а тут Е разом з Р. Тому, в принципі, можна навіть об'єднати якось ось це і ось це. Воно буде звучати тут віа. Ага, все-таки тут віа, а тут лера. От дві букви будуть звучати як А. А тут лише ось оця Р. Так, ще один момент, який необхідно розглянути, це поєднання ось цих букв. Е і У. Це буде як Deutsch. Наприклад, Deutsch, Ей. Я вам скажу, що це як Е умляутне, такого немає позначення. Ви не знайдете його в німецькій мові. Але у нас губки йдуть, ми хочемо сказати якби Е, але з додаванням цих У. Це губки ми витягуємо. Е, ей, ей. І це буде вимовлятися як Й, да? Таке ей, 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 ей. Ми хочемо сказати Е, а у нас, дивіться, що виходить ей. Майже як Е, Ел. Майже, майже, майже ідентично. Як О умляут. Майже. Але з оцим, скажімо, давайте будемо позначати його не цією буквою, а ось, можливо, цією. Ну тут я боюся вас заплутати, так? Тому складно буде знайти. Давайте все-таки тут буде український у нас такий звук. <laughs> Поєднаємо, значить, українське Е і Й, да? Але зробимо з умляутом. І ми оце Е у нас буде Е, Ей. І тоді у нас буде з вами, пишемо там Deutsche, Neu. Слово, от, дивіться, ось таке слово. Neu, neu. Це новий. Ну ось, я вас вітаю. Ага, я вам ще обіцяв розібратися з Е. <laughs> Не знайшов я поки пояснення. Дивіться. Значить, lesen, візьмемо lesen. О, тут ще одна цікава. Значить, тут у нас буде І, Е читається як І, а тут читається як Н. Е. Lesen, lesen. Хоча ці два звуки дуже близькі, вони ближче один до одного, ніж в українській І і Е. Lesen, lesen. Ще один момент. Оце S, да ви там бачите? Так, є. Оце S між двома голосними ми читаємо як з.
Lesen, lesen. Хоча це <laughs> в німецькій позначається як ц, тому це буде не ц, а, скажімо, українське. Я використаю українське з. Да? Lesen, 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 lesen. Окей. Тепер ми переходимо до уже більш складніших речей. Хоча. Хочу вам сказати дуже коротко. Є такий закон темперації, темперування. Да? У Баха був темперований клавір, хто знає, а у нас з вами буде, а будь-яка мова є темперована. Що це значить? Що звуки впливають один на одного, один на один, на одного. Тому якщо ви будете відчувати, це я дуже скорочую, це велика тема, окрема велика тема. Але якщо ви чутимете, що якісь звуки не так вимовляються, як от я вам розповідав, це значить, що на них якраз діють інші звуки. І тому от є така темперація. Особливо Д може ставати глухішим. От, як зараз я, от це те, що мені зразу приходить на думку. От. Ну, я думаю, що цього буде достатньо. І так, дивіться, перед нами стоїть надзвичайно друге. Оце ми вже переходимо до цієї стадії. Надзвичайно складне завдання. Це як швидко набирати лексику, як швидко починати спілкуватися. Нам це необхідно, бо ми, я ж кажу, що це відео, цей курс, це в основному для людей, які от нещодавно виїхали через війну, от, через цих підерів, які напали на нашу країну. Підер – це синонім росіянина, або це вже офіційна назва зараз. От, і нам потрібно в цих нових умовах, мовних умовах, адаптуватися, швидко війти в мову. Одна така річ важлива для розуміння. Всі люди, які нормальні, без хвороб, без якихось патологій, вони, в принципі, людина схильна до того, щоб вивчати мову. Це дуже видно по діткам, як вони насолоджуються, особливо babies, да, дітки, бебі, от, маленькі, немовлята, як вони починають вимовляти, щось казати. І ми, батьки страшенно радіють, коли це бачать. От. Тому нам потрібно згадати цей стан Розкажу стан такої любові до вивчення мови. Розкажу вам одну історію, яку любив розповідати Курінський. Приходить хлопчик в клас, вчитель його щось запитує, він каже: а, я забув, я цього не пам'ятаю. Ще щось запитує, я забув. А він запитує вчителя: а ти маму пам'ятаєш? Він каже: пам'ятаю. А чому? Бо я її люблю. І ще один важливий момент. Любов – це почуття. Зрозуміло? І ще один важливий момент. Це повтор. От нам необхідно з вами зрозуміти, що якщо ми хочемо успішно вивчати без такого гвалтування над собою, якщо ми хочемо вивчати, нам потрібно дві речі. Це любов до цього предмету, або можна замінити інтерес, бо йдеться не про любов, хоча це почуття теж. Нам потрібно замінити оце почуттям інтересу, розуміти, що нам це дуже цікаво. От тому я згадав оцих немовлят. От, а також нам потрібно організувати повтор. Оці дві речі я вам зараз намалюю. Дивіться, таку невеличку схемку, яка вам буде допомагати. Десь тут є. Ось тут у нас інтерес, да? Вісь інтересу. Інтерес, да? А тут у нас вісь кількості повторів. Кількість повторів. Повторів. Ось тут хай у нас буде 10, 10, там, 20, 30, та-та-та і так далі. А тут у нас шкала от відчуття зацікавленості. Що нам це дуже цікаво, як оцим немовляткам. Да? Так от, це у нас така ж, зараз ми побачимо, при вивченні лексики, для того, щоб вивчати і взагалі мову, от чим у нас вищий інтерес, тим у нас менше потрібно робити повторів. Коли я користуюсь якимось підручником, там зазвичай є певна кількість слів дається. От такий лексикон, да, там буває дають, буває не дають. От. І от я сиджу над цим списком там 10-20 слів і починаю їх зубрити. Я думаю, я так, і потім я дивлюсь, мені не запам'ятовується нічого. Я повний баран. От нам потрібно оцю розмову з собою, що я повний баран, перевести на оці практичні речі. Нам потрібно зацікавитись, згадати цей стан любові до мови, да? До вивчення мови, і зрозуміти, що чим менший інтерес, тим більше потрібно робити повторів для того, щоб запам'ятати те чи інше слово. Так, потім Ще от ви собі зробите скріншот і подумайте над цим всім. Ще одну річ нам потрібно тут зрозуміти, що самі повтори також можна зробити творчими. І от чим творчіші будуть ці повтори або, скажімо, виконання, тут ми слово зараз інтерес замінимо на креативність, да, або так, креативність. Креативність. Чим більше у нас креативності до виконанні, в повторах, повторному виконанні, тим у нас більше шанс, що це слово, чи це речення, чи ще щось залишиться у нас, скажімо, в мозку, в нашій пам'яті. А про музику, можливо, я б... А, у нас вже мало часу залишається. І так, я інтенсивно це... <laughs> Ви зробили скріншот. От. Я це стираю через те, що нам потрібно переходити вже до чогось такого ще практичнішого. І так, дивіться. У нас є певна кількість слів, ви знаєте вже, як вони вимовляються. Ми постійно над цим працюємо і поліпшуємо це. Пам'ятайте правило, що ліпше сказати чисто, ніж граматично. Так? Потім ми допускаємо собі, дозволяємо собі робити багато дуже помилок. Взагалі спеціально робимо помилки. Тепер у нас для того, щоб урізноманітнити наші вправи, наші екзерциси, наші етюди з мови, нам потрібно зрозуміти таку річ, що є певна структура або модель, або схема речення в німецькій мові. І на другому місці в ній завжди стоїть, скажімо, майже завжди стоїть те, що ми називаємо присудок. Присудок. Док. На другому місці це якби апріорі. Він у нас має тут бути. На другому місці. На першому місці у нас може бути там підмет, да? Підмет. Підмет. От на даному етапі ми допускаємо, що тут у нас буде підмет, присудок, а тут у нас додаткові члени речення, да? На третьому місці. Так от це місце завжди забито. В українській мові ми можемо гратися як ми бажаємо. В німецькій мові от на цьому місці ми ставимо присудок. І так, присудок – це дієслово. Дієслово.
Так. О. Для вас от буде перше таке, це така перша модель речення. Ми візьмемо ich, да? Ich, потім тут ми можемо вже далі підставляти в цю схемку дієслова. Візьмемо їх, ну, взагалі-то люди користуються невеликою кількістю дієслів. От, ми їх візьмемо, наприклад, gebe, да? Беремо слово geben, але оце «ни» ми не вимовляємо. І буде ich gebe, да? Якщо ми візьмемо в словнику дієслово інфінітив geben, то ich gebe і, наприклад, є ще одне слово, ми сюди введемо. <laughs> Да? Слово, яким ми можемо замінити будь-що. Німецьке das. Ich gebe das. Да? Я даю це. От n, коли ми кажемо ich, ми n не використовуємо. Я його перекреслюю, можете його витерти. А тепер сюди ви підставляєте всі дієслова, які ви знаєте. Ich, ich nehme das. Все, що ми не знаємо, ми показуємо пальчиком і кажемо das. Das. Ich nehme das. Ich kaufe das. Kaufe das. Das bitte. Да? Оце так у нас на певний час буде універсальне слово, яким ми замінюємо все, що ми не знаємо. Таким чином, якщо у вас є оцей лексикон, ви його розбиваєте на колонки. Сюди ви записуєте іменники і займенники. Ми можемо якось іменники у нас тут, да? Іменники, займенники, займенники. Поки так, поки що так. Тут у нас ідуть дієслова, а тут у нас йде все інше. Das, але все, що ми можемо замінити словом das. Тут може бути Buch, das Buch, das Buch, Tisch, der Tisch, а в даному випадку den Tisch. Tisch, ми ще будемо про це говорити. Так. Ich gebe das Buch. Ich nehme das Buch. Давайте ще ми тут візьмемо nehme. Дуже хороше слово. Дієслово nehme. Тому беремо інфінітив, відкидаємо n, і для ich вже буде ich nehme Das Buch, ich nehme das, ich gebe das, ich kaufe das, я купую це і так далі. Тепер у вас вже є буде така певна схема, з якою ви будете працювати. Схема речення. Якщо ми хочемо сказати ні, ми додаємо після das, ми додаємо nicht. Nicht. Ich gebe das nicht. Да? Ich nehme das. Ich nehme das nicht. Це щоб ви просто зрозуміли саму схему, як вона працює. Тепер, для того, щоб нам досягти більше інтересу, більше любові, ми пробуємо от з тією колонкою погратися. Да? Ich, можна сказати, ich kaufe das Buch. Або можна сюди поставити. Ага, тоді нам потрібно буде міняти закінчення. Так, все, тоді переносимо це на <laughs> наступну передачу. Цього поки що досить. І так, дивіться, завдання таке. Ми все перетворюємо на зупинку. Йдемо на базар, читаємо назви товарів. Йдемо і читаємо їх, ви вже знаєте як, вимовляючи дуже чітко, артикулюючи кожен звук, уявляючи рухи, які необхідно робити. Йдемо в магазин, теж самісінько. Читаємо назви книжок в книжковому магазині. Тому оце таке для вас правило. Перетворюємо все в зупинку німецьку навчальну. Слава ЗСУ! Auf Wiedersehen!